Слава Україні! Вітаю дорогі друзі. Я засновник видавництва залізний тату Дмитро Савченко. Зараз знаходжуся на фронті і при цьому хочу вам повідомити досить непогану новину, що ми разом з нашою видавничою командою вирішили провести чудовий захід, а саме марафон героїв посеред нас. Задля проведення цієї події ми обрали дві символічні дати. Це 1 жовтня, День українських героїв, і 1 листопада День народження легендарного добровольчого командира, героя України, мого друга Оселистого Дмитра Гецупайла та іншого. В рамках цього заходу буде проведено конкурс коротких відео. І переможці будуть відзначені призами і сюрпризами. Тому, друзі, не стійте гостро, долучайтеся і плекайте пам'ять про українських героїв, адже герої поміж нас.